Слава Ісусу Христу, слава навіки! Ми знову з вами разом дякуємо Тобі, Господи, за цей час, який ми прожили. Просимо благословення <clears throat> на майбутній тиждень, щоб Ти благословив, щоб Ти благословив тих, хто нас захищає, благословив тих, хто допомагає нам молитвою, за тих, які зараз захищають нас і поранені, полонені, і щоб їх Ти, Господи, підтримав. Молимося за тих людей, які допомагають нам, щоб ми захищали нашу країну. І водночас нашої молитви ми читаємо Слово Боже для того, щоб роздумати і побачити волю Божу в історії вибраного народу, ізраїльського народу, який також постійно воює, який захищає свою землю, і водночас, щоб ми подивилися на ці події, які відбуваються зараз в нас, і зрозуміли волю Божу в нашому житті, як нам діяти, як нам поступати. І ми сьогодні маємо з вами чудову нагоду разом із пророком Єлисеєм побувати у тих місцях і в тих подіях, які відбувалися ще за тисячу років до сьогодення, як пророк Єлисей діє. Чому пророк? Тому що Бог дав йому великий пророчий дар, подвійний дух пророка Іллі, як просив Єлисей. Пророцтво полягає не в тому, що він буде віщувати про майбутні події. Пророк говорить, як правильно поступити зараз і тут, в конкретній ситуації. Пророк живе у цьому моменті часу, коли треба діяти, коли треба слухати Бога. Тому для людини є важливо для того, щоб в майбутньому себе захистити, для того, щоб в майбутньому було Боже благословення, і людина, і народ був захищений, поступити правильно зараз. І тому пророки завжди захищають свій народ, говорячи правду, як діяти, як поступати, як правильно молитися. Пророки завжди старалися допомагати людям, які до них зверталися. Пророки завжди говорили правду, навіть якщо ця правда не була однозвучна із потребами народу чи з бажанням царя. Тому пророки часто були і переслідувані, їх виганяли, навіть вбивали, тому що вони завжди говорять правду. Прислухаємося до слів, які говорить нам Біблія, для того, щоб ми також поступали правдиво, для того, щоб Бог благословив нас жити в цій правді і благословив наших воїнів, і кожного з нас захищати цю правду, бо раз живемо у цьому світі, і правда є найважливіше для кожного з нас. Амінь. Друга книга царів, четверта глава. Чудеса Єлисея, розмноження олії, син Шунамійки, отруєний казан, помноження хлібів.
Одна з жінок пророчих учнів, голосячи, промовила до Єлисея: «Мій чоловік, твій слуга, помер, а ти знаєш, що він, твій слуга, боявся Господа, тепер же прийшов позичальник і хоче забрати моїх обидвох хлопців у невільники». Єлисей сказав їй: «Що мені робити? Скажи мені, що є в тебе у хаті?» Вона ж на те: «Нема нічого в твоїй слугині, крім посудини з олією». А він їй: «Іди позичай по всіх твоїх сусідах посудів, та щоби були порожні, і назбирай чимало. Тоді війдеш, замкнеш за собою і за своїми синами двері, і налєш у всі ті посудини. Коли котрий буде повний, відставиш на бік». Пішла вона від нього та й на... зачинила двері за собою і за своїми синами. Вони їй подавали, а вона наливала. А як посуди були повні, каже своєму синові: «Подай ще посуд». То їй каже: «Нема вже більше посуду». І не текло більше олії. Пішла вона і розповіла про це Божому чоловікові. А він їй каже: «Піди, продай олію і заплати твою позику, а з останку житимеш сама і твої сини». Одного дня, коли Єлисей проходив через Шунам, якась багата жінка, що там жила, принукала його щось з'їсти. І так щоразу, як іде було повз неї, заверне туди підживиться. І каже вона раз своєму чоловікові: «Я певна, що цей чоловік Божий, чоловік, що попри нас завжди проходить, свята людина. Тож збудуймо невелику верхню світлицю та й поставимо там ліжко, стола, стільця і каганець, щоби він, як зайде колись, міг там притулитись». Одного дня прийшов він і зайшов у верхню світлицю, та й спочив там, і сказав своєму слузі Гехазі: «Поклич-но сюди тую шунамійку». Той покликав, і вона стала перед ним. Єлисей мовив до нього: «Скажи їй, оце ти так горливо дбаєш про нас. Що хочеш, щоб я зробив для тебе? Може, щось сказати за тебе цареві або начальникові над військом?» Та вона відповіла: «Я живу собі серед мого народу». Спитав він: «Що ж би таке й зробити?» Гехазі відповів: «Та ось сина нема в неї. Чоловік же її старий». Єлисей сказав: «Поклич її». Той покликав, і стала вона на дверях. І сказав Єлисей: «Через рік о цій порі пригортатимеш сина». Вона ж каже: «Ні, мій пане, чоловіче Божий, не обманюй твоєї слугині». Але зачала жінка і вродила своєчасного сина, якраз у ту пору, коли Єлисей сказав їй. Як же хлопчик підріс, пішов одного дня до батька, до жінців, і кволиться батькові: «Ой, голова моя!» Той же сказав: «Одведи його до матері». Взяв він хлоп'я та й одвів до матері, і сиділо воно аж до полудня на колінах у неї і вмерло.
Тоді пішла вона на гору, поклала його Божого чоловіка на ліжку, зачинила двері і вийшла. Покликала свого чоловіка і каже: прийшли мені котрось із слуг з ослицею, поїду притьмом до Божого чоловіка, а тоді повернусь. Він же каже: чого тобі йти до нього? Хіба сьогодні новомісяча чи субота? Та вона відповіла: бувай мені здоров. Осідлавши ослицю, сказала слузі: рушай негайно, та не зупиняйся в дорозі, хіба що тоді, як тобі скажу. Поїхала вона і прибула до Божого чоловіка на Кармель гору. Як же побачив її Божий чоловік, здалека сказав своєму слузі Гехазі: та це ж шунамійка, біжи лише їй назустріч і спитай, чи все гаразд із тобою, чи все гаразд з твоїм чоловіком, чи все гаразд із хлоп'ям. Вона відповіла: гаразд. І як вийшла на гору до Божого чоловіка, обняла його ноги, але Гехазі приступив, щоби відвести її. Та Божий чоловік сказав: лиши її, бо вона тяжко сумна. І Господь скрив це від мене, не об'явив мені. І каже вона: чи ж я прохала сина в мого пана? Чи ж бо не казала, не обманюй мене? Тоді Єлисей повів Гехазі: підпережи твої боки, візьми мою палицю в руки та йди. Коли зустрінеш когось, не вітай його, а коли хтось вітатиме тебе, не відповідай йому. Та поклади мою палицю на обличчя хлоп'ятові. Мати хлопчикова каже: так певно, як живе Господь, як живеш ти, я не покину тебе. Встав Єлисей і пішов слідом за нею. Гехазі ж випередив їх і поклав палицю на обличчя хлоп'ятові, та не було ні голосу, ні руху. І повернувся він назустріч Єлисеєві і сповістив його. Хлоп'ятко не прокинулось. Як же прибув Єлисей до хати, аж ось хлоп'ятко мертве лежить у нього на постелі. Війшов він, замкнув двері, так, що всередині було їх двоє, і молився Господеві. Потім підійшов до ліжка і простягся над хлоп'ятком, притулив свої уста до його уст, свої очі до його оченят, свої руки до його рученят і пригорнувся до нього. І огрілося тіло хлоп'ятка. Піднявся він знову і ходив туди й сюди по світлиці. Потім підійшов знову і схилився над ним. Аж ось хлоп'ятко сім разів чхнуло і розкрило оченята. Кликнув тоді Гехазі і каже: поклич сюди шунамійку. Покликав той, а як вона увійшла, сказав їй Єлисей: <clears throat> візьми свого сина. Приступила вона і впала йому в ноги, і уклонилася до землі, потім узяла свого сина і вийшла. Єлисей повернувся у Гілгал, а був тоді якраз голод в краю. Раз якось, коли пророчі учні сиділи перед ним, сказав він своєму слузі: постав великого казана на вогонь і звари юшку пророчим учням. Один з них пішов у поле, щоб назбирати зела, і знайшов дику лозу.
Нарвав з неї овочів повну одежу, прийшов і, накривши її в казан з юшкою, і не знав, що то було. Налили людям їсти. Як тільки скуштували юшки, закричали: смерть у казані. Чоловіче Божий! І не могли їсти. Тоді Єлисей сказав: принесіть муки. І всипав її в казан і сказав: наливай людям, нехай їдять. І не було вже нічого шкідливого в казані. Якийсь чоловік прийшов із Ваал Шаліші і приніс у сакві Божому чоловікові нового хліба, двадцять ячмінних буханців і свіжого зерна в колосках. Єлисей звелів: дай людям, нехай їдять. Слуга ж його відповів: що тут класти перед сотнею чоловік? Він же каже: дай людям, нехай їдять, бо так говорить Господь, їстимуть, та ще й зостанеться. І поклав перед ними, і їли вони, і ще зосталося за словом Господнім. Такі відбуваються чудеса. Дуже дивні речі, але слово пророче і служіння пророче – це є зв'язок з Богом. І це не тільки прохання, але це і зворотня відповідь Бога до людини. В даному випадку до пророка Єлисея, який стільки чудес здійснив, про які ми сьогодні читали. Отже, цей дух пророка є в кожному християнинові. Сама церква Христова покликана до того, щоб бути пророчицею у цьому світі і пророкувати, тобто звіщати правду. І ті чудеса, які відбуваються сьогоднішній день під час читання Біблії, в церкві відбуваються також кожного разу. Часто ми не помічаємо чудес. Ми молимося, і Бог нам дає, і ми потім ніби забули про те, що було, бо ми захоплені, що буде далі. Ми живемо, рухаємось вперед і забуваємо навіть подякувати за те, що Бог нам дарує. Тому нехай Господь сьогоднішній день відкриє кожному з нас очі, щоб ми бачили ті чудеса, які Бог нам дає, і саме чудо життя, в якому ми живемо. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом п'ятдесят п'ять. Помилуй мене, Боже, бо потоптав мене чоловік. Цілий день нападаючи, гнобив мене. Топтали мене вороги мої, весь день від початку дня, бо багато тих, що нападають на мене. Вони убояться, я ж буду надіятися на тебе. Перед Богом хвалитиму слова мої. Цілий день я надіявся на Бога, не буду боятися, що зробить мені тіло. Цілий день гордували вони словами моїми, всі думки їх проти мене на зло. Вони оселяться побіч і скриються, стежитимуть за стопами моїми, наче б чигали на душу мою. Як ніщо ти відкинеш їх, у гніві погубиш народи.
Боже, я оповів Тобі життя моє. Ти поклав сльози мої перед Тобою, як і обітниці Твої, повернуть вороги мої назад, у день, коли я призову Тебе. Ось я пізнав, що Ти Бог мій. У Бозі похвалю слово, у Господі похвалю слово. На Бога я надіявся, не вбоюся. Що зробить мені чоловік? На мені, Боже, обітниці, що їх сповню для хвали Твоєї. Бо Ти визволив душу мою від смерті, ноги мої від спотикання, щоб я став угодний перед Богом у світлі тих, що живуть. Амінь. І ми сьогодні, Господи, стоїмо перед Тобою і всі свої наміри, свої душевні тривоги, своє бажання і всі наші такі необхідні для нас слова, які ми хочемо почути, слова про перемогу, ми віддаємо, Господи, Тобі, щоб Ти благословив наш намір, щоб Ти благословив наші слова нашої молитви. Ми молимося, Господи, зараз у цю хвилину і разом з пророком Єлисеєм, про якого ми читали, ми молимося за тих людей, які потребують найбільшої допомоги, за голодних. Молимося за тих, які в тяжких недугах перебувають, щоб цю хвилину, коли ми молимося, Господи, Ти благословив тих людей. Вони зараз з нами, вони чують слово наше. Якщо вони не чують, то ми молимося за них, щоб голос Божий пролунав у їхньому житті, щоб Дух Святий їх наповнив. Ми молимося за тих, які помирають, за поранених, полонених, за знедолених сиріт, калік і вдовиць. Ми молимося і просимо Тебе, Боже, щоб Ти благословив через нашу молитву, як через пророче слово Єлисея Ти благословив в потребах людей також зараз. Наше слово, наше звернення до Тебе. Тому що Ти, Господи, як діяв тоді, так дієш і зараз, бо Ти той самий, який був тому дві тисячі років, той самий Ти і зараз є. Тому що Ти незмінний, Господь. Для Тебе не існує час і простір, немає ніякого обмеження. І тому ми віримо в те, що як, Господи, Дух Святий благословляв пророка Єлисея, так нехай благословить зараз нас і наші громади, наші всі спільноти християнські, які всі моляться і просять Тебе, щоб Ти, Боже, дав нам в першу чергу перемогу. Ми призиваємо Твоє ім'я. Ми молимося за наші всі потреби, наші наміри, кожного з нас, зокрема, цю хвилину. Тому що як Ти благословив пророка Єлисею своїм духом, також благословив наші всі церкви.
Благослови всі наші намірення зараз, у цю хвилину. Нехай демони всякі щезнуть від тих людей, яких вони мучать, які просять зараз цю хвилину. За тих людей, які невиліковно хворі. Ми просимо, щоб Ти, Боже, благословив їх, щоб вони встали з ліжка свого, щоб вони ходили і прославляли Тебе. Тому Господь благословляє ім'я Спасителя нашого Ісуса Христа. Хай всяка недуга щезне. Хай Бог дарує свободу людям нашим, волю для нашого народу. Молимось, Господи, щоб Ти благословив цю хвилину тих, які разом з нами моляться, тих, які зараз є на молитві з нами. Тому що Ти, Господь, Тебе немає обмежень в часі, і Ти як діяв в той час, коли був пророк Ілля, пророк Єлисей. Коли Ти був на землі, Господи Ісусе, те ж саме зараз Ти перебуваєш з нами у цю хвилину. Ми молимося, Господи, щоб ми пізнали Тебе, нашого Творця. Бо найбільше чудо – це коли ми пізнаємо Тебе, коли ми розуміємо, що Твоя воля свята є в нашому житті. І ми народилися в цьому світі, бо Ти дав нам життя, і ми йдемо знову до Тебе. Ми йдемо до вічного життя, в яке ми віримо. Тому що це є основа, в першу чергу, християнської релігії нашої. Вічне життя, життя з Тобою у Царстві Божому. Благослови, Господи, тих людей, які не довіряють Тобі, тих, які сумніваються, ті, які відпали від Тебе, Господи. Бо що може зробити людина? Вона обмежена в своїх діях, а Ти, Господи, можеш просвітити розум, Ти можеш підняти із немочі, Ти можеш дати перемогу війні. Тому що Ти всемогутній, і ми віримо, і поклоняємо, і славимо Твоє святе ім'я. Благослови нас, щоб Твоє благословення прийшло до кожного, хто потребує Твоєї допомоги, хто сьогоднішній день молиться і за кого ми молимося. Нехай буде благословене Твоє святе ім'я у нашому житті. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!